У столиці Сербії відбувся масовий антиурядовий мітинг. На вулиці Белграда вийшли десятки тисяч людей, здебільшого молодь та студенти. Протестувальники вимагають створити тимчасовий уряд, провести дострокові вибори та покарати винних за трагедію у місті Новий Сад.
Там, я нагадаю, 1 листопада через падіння відремонтованого накриття на вокзалі загинуло 15 людей. За словами мітингарів, відповідальність за те, що сталося, на плечах можновладців. Мовляв, через корупцію ремонт був неякісним і бетонна конструкція обвалилася всього через кілька місяців після урочистого відкриття. За оцінками Міністерства внутрішніх справ Сербії, на протести в столиці напередодні вийшло близько 30 тисяч учасників. Ну і до теми, яку анонсували. Депутатів в Україні менше є, і це я не про ініціативу скоротити їх кількість через нерівномірне співвідношення з кількістю населення нашої держави. Ні-ні. Епідемія мандатовтрат розпочалася з повномасштабним вторгненням Росії. І скандал за скандалом. Тобто народні обранці чи то складають, чи то втрачають свої повноваження достроково. У причинах розбиралася наша колумністка Анастасія Дмитровська. Настю, вітаємо тебе.
Настю, вітаємо.
Привіт!
То з чим пов'язаний цей, не побоюся цього слова, мандатопад?
Та мандатопад пов'язаний із дуже різними причинами, про них трошки далі, а поки що хочеться трошки цифр, товариства, тому що загалом за 5 років у Верховній Раді 9-го скликання мандати достроково склали 53 нардепи. Як ти дуже слушно підмітив, та почалося це активніше саме після початку Великої війни, а про причини, за які ти запитався, давайте глянемо далі в матеріалі.
Давай.
Після початку Великої війни добровільно і масово складуть мандати члени забороненої нині ОПЗЖ.
За власним бажанням припинили повноваження колишні члени забороненої опозиційної платформи «За життя» Ілля Кива, Юлія Льовочкіна, Ігор Абрамович, Олег Волошин, Наталія Королевська, Юрій Солод, Тетяна Плачкова. Інших членів ОПЗЖ Вадима Рабіновича, Тараса Козака, Віктора Медведчука, Рената Кузьміна позбавили депутатського мандата після позбавлення їх громадянства України.
На цій хвилі добровільних відмов від мандатів із Ради підуть іще п'ятеро позафракційних депутатів.
Також за власним бажанням раду покинули позафракційні Дмитро Шенцев, Андрій Аксьонов, Дмитро Шпенов, Вадим Новинський та член фракції «Батьківщина» Віталій Данилов.
Ще п'ятеро нардепів мандати втратять автоматично.
П'ять народних депутатів автоматично втратили мандат у зв'язку зі смертю: Валерій Давиденко, Антон Поляков, Олексій Ковальов, Андрій Іванчук та Олег Макаров із фракції «Голос».
Але були серед нардепів ті, хто без мандату лишився через скандал. Ось, наприклад, нардеп від «Слуги народу» Юрій Арістов у липні 23-го поїхав із дипломатичною місією до Вільнюса і опинився на Мальдівах.
Дипломатична місія на Мальдівах. На люксовому курорті помітили нардепа «Слуги народу», який відповідає за нацбезпеку.
Словом, здійнявся гучний скандал, а на такі от відрядження нардепів відреагував навіть Зеленський.
Кожен намір будь-якого посадовця кудись поїхати за кордон, будь-якого депутата варто перевіряти до секунди. І якщо хтось дуже хоче відпочити від роботи на державу, то держава від таких осіб теж відпочине.
Власне, ця дипломатична місія для Арістова виявилася останньою і його позбавили мандату. У лютому 23-го через скандал вимушений був скласти мандат і нардеп Олександр Трухін. Депутат, що у серпні 21-го потрапив у ДТП, і тоді він намагався втекти із місця аварії та пропонував хабар патрульним.
Давай я тихенько зараз в ліс піду. Не вийде. Я з Денисом поговорю. З яким Денисом? З Монастирським. Я тебе прошу. Якщо Монастирський мені подзвонить особисто, то я із задоволенням. Я тебе прошу. Я не можу. Зрозумій мене правильно. У мене за це кримінальна відповідальність. Ну я тебе прошу, я тихенько зараз в ліс піду.
І ось у лютому 23-го...
Рада підтримала припинення повноважень нардепа Олександра Трухіна.
А от у серпні 23-го достроково позбавили мандату нардепа Андрія Холодова.
За даними журналістів, нардеп перебуває з сім'єю за кордоном, зокрема на Кіпрі, де має родинний маєток. Також журналісти з'ясували, що Холодов за кордоном розбудовує сімейний бізнес. Його дружина стала співвласницею салону краси у Відні.
Від мандату нардеп відмовився після скандального розслідування журналістів «Схем» про його закордонне життя.
Я не можу поєднувати обов'язки глави сім'ї, займатися лікуванням дружини, дитини та одночасно бути присутнім на всіх засіданнях Верховної Ради.
Ну і ще трохи цифр. Нині Верховна Рада працює із найменшою кількістю народних депутатів за час незалежності України. Їх сьогодні 401. Ще приблизно 40 нардепів засідання Верховної Ради стабільно прогулюють. Себто по факту маємо десь близько 360 нардепів.
Слухай, от буквально нещодавно трапилося на очі мені аналітика від руху «Чесно». І от виявляється, що прогульники є у кожній партії. Більше того, є навіть такі нардепи, які прогулюють засідання роками і при цьому, вибачте, але зберігають свій мандат.
Так, я теж цю аналітику вивчала і навіть можу доповнити її іменами, тому що ось нардеп від ОПЗЖ Федір Христенко у Раді від початку Великої війни не був. І все ще залишається при мандату, як би його так сказати, але факт залишається фактом. Тобто Щось ніяк не дойде.
Мандатоносцем, так.
Третій рік пішов, але ніяк пан Федір не дійде до Верховної Ради.
Ще й гучні імена, там інші є, наприклад.
Та є і інші, є Петро Олексійович Порошенко серед прогульників, Ігор Палиця, Олег Дунда, Жан Беленюк, словом. Я вирішила зателефонувати, так би мовити, нардепам, які поцікавитися безпосередньо у них, що ж сталося, що пішло не так, чому не можуть ніяк до Ради дійти.
Поцікавитися.
І, власне, давайте послухаємо, що вони нам говорили.
Давай.
Телефонуємо вам з приводу аналітики руху «Чесно». Оприлюднили дані і знайшли вас у списках серед депутатів, які минулого року не відвідували засідання парламенту. Хотіли запитатися, з яких причин не відвідували, чому не голосували.
Відрядження.
Там, згідно статистики, ви щось більше 40% засідань пропустили.
Я був у відрядженні. Я зараз не
Були у відрядженні? Зараз вивчаємо аналітику руху «Чесно» і знайшли вас серед депутатів, які не відвідують парламент. Хотіли запитатися причини пропусків таких.
Ой, Боже, знову це рух чесно. Якщо чесно, вони просто, знаєте, роблять статистику, яка абсолютно нікому не потрібна. Я служу у Збройних силах України. І тому я величезну частину часу проводжу на фронті. Те, що відбувається в парламенті, там знаходитись часто не хочеться, якщо чесно. Якщо вже так покласти руку на серце, то концерти, які там зараз відбуваються на останньому тижні, взагалі. Якщо б там приймалися рішення для країни, які необхідні, щоб ми війну виграли, це одна справа. А коли там вже політичний цирк починається на засіданнях, то, якщо чесно, краще бути на фронті.
Ну, я не знаю, на якій підставі ви вирішили, що я не з'являюся. Я зареєстрований на кожному засіданні майже.
Аналітика руху «Чесно» можу вам у месенджер надіслати.
Ну, надішліть, я подивлюся. <clears throat> Я просто, ну, я не знаю з приводу аналітики руху чесно, я знаю з приводу офіційного сайту Верховної Ради, де фіксуються всі голосування того чи іншого народного депутата.
Ну ось, наприклад, 22-23 рік. Знову ж таки, я відкрила собі цю аналітику. Протягом...
22-23 рік?
Так, з 22 по 23 37% засідань не відвідували ви. Ну, принаймні, аналітика руху «Чесно» це говорить.
Ну, я б, чесно кажучи, вас, ну, якби рекомендував вам посилатися на офіційні джерела.
Тобто ви з'являєтеся, правильно, на засіданнях?
Так.
І голосуєте?
І голосую. Ну, буває, дивіться, ні, я з'являюся, голосую.
Чи просто зареєстровані?
В мене була сесія там навчальна, тобто якщо я бачу, що я можу, ну, точніше, що мені треба на навчання і немає якихось супернагальних законопроєктів, якісь правки розглядаються, я можу там, міг бути неприсутнім на певній частині того чи іншого засідання. Але найважливіші законопроекти я завжди присутній, якщо я в Києві, якщо я не хворію і так далі, так далі.
Ну, власне, дуже показовим насправді було і те, що список депутатів був величезний, а коли я почала телефонувати безпосередньо, то там пі-пі-пі-пі-пі, то ти, ну, додзвонитись майже нереально, їх і не у парламенті ні знайдеш, ні за номером телефону, ніде не знайдеш. І ще ж там історія з тим, що, ну, та, надішліть запит, ми вам наступному році, може,
Запит надішліть, дай вгадаю. Надішліть запит, ми вам протягом місяця відповімо.
Будемо відповідати.
колись.
Але є рішення, давайте картки вводити для народних депутатів. Ну, робоче мається на увазі. Прийшла або прийшов на робоче місце, провів картку, або там якось відмітився, і все, точно всі знають.
Боюся, що схема знайдеться і
Варіант, ні?
Та в нас же спочатку рішення, ні, спочатку обхід, а потім.
проти цієї схеми. Так, словом, ситуація складна, але будемо спостерігати. Настя, дякуємо тобі за
Та.
Дякуємо дуже.
цю колонку.
І вам спасибі.
Наша колумніст Анастасія Дмитровська була з нами в прямому ефірі.